Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі знову скважинка. Працюємо ми сьогодні з ем те Короб. Е, потрібно сьогодні справити стару скважину. У людей є скважина, але воду віддає вона з желізом, вода никудишня. Ось такий напор, ну, на половичних шлангах, ну тим паче, напор зовсім невеличкий. Е, зроблена вона, зроблена вона в їх в районі двадцятого метра, але тут скважини по цій вулиці робляться ну, максимум до п'ятнадцятого, ну, тобто тут в районі дванадцятого-чотирнадцятого метра дуже гарна вода. Тобто не вище, не нижче не потрібно ставати. Чому зробили на двадцяте, не знаю. Є буровики, за якими я вже підчищаю не одну скважину, таку подібну. Тобто і цю вони робили. Хто, не скажу, ну є такі буровики. Е, тепер е, хочу показати, от дали нам місце буріння, і вийшло так, що ми попали на кротячі нори. Їх доволі чимало. Які у нас є спас... спастись як можна в даному випадку. Тобто, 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 ну, мається на увазі, ми їх затикаємо тряпками, тут другого тут не дано, тому як, щоб більше другого не придумувати, та воно нічого більше не допомагає, крім того, щоб позатикати кротячі нори. Боремося в тому місці, де сказали, нічого страшного нема, заткнулися, я думаю, працювати все буде, неоднократно так спасалися. Добираємося водичкою, ну, тобто водичка набирається, я вже майже викопався, зараз розкинуся і почну працювати. Повторюсь, десь в районі чотирнадцятого метра сьогодні орієнтовно повинна вийти скважинка. Статика повинна десь бути в районі шести, можливо, там п'яти з половиною до води. Я колодязі не дивився, але я скажу так, що я поруч тут вже чимало зробив скважин, скважинок у нас, ну, в даному, від даного місця. І десь приблизно те саме і виходило. Все, в принципі, починаємо працювати, починаємо забурюватися. Водичка добереться, правда. Все саме цікаве, як завжди, попереду. Є в нас дванадцять. Знімати особо нічого, стандартне буріння. По пісочкам. По пісочкам у нас ось так. Зараз ось такий пісочок, ну, правда, глиною замитий, ну, жовтенький, симпатичний, ну, ось, як ви, якщо ви бачите, це те, що промити. Е, трубу я вже стикував, фільтрова, як завжди, поліпропілен. І ще одну буду заганяти, десь на тринадцять з половиною спущусь, там повинен покращити пісочок, ну, якби, як сказати, ну нічого знімати, спускаємося, працюємо, стандартна скважина, стандартне буріння. Пісочків було всюди потрошку, тобто водичка і паралельно піднабирається, щоб була на промивочку. І ще одну заганю покажу, на які піски будемо ставати, і в принципі будемо обсаджуватися.
Так, у нас є п'ятнадцять, накрутив шістнадцять, але на цьому ми зупиняємося. Чому? Тому як дві попередні штанги, то є тринадцять метрів до, до, до п'ятнадцятого. І ось далі пісочок, ну, якщо ви бачите, якщо камера передає, то у його появилась сіринка. Ну, тобто, зрозуміло, чим далі ми будемо спускатися, зрозуміло, що він трошки перемішаний з тим, що був вище, але чим далі ми будемо спускатися, тим, тим більше та сіринка буде додаватися. Тобто станемо на воду з желізом, вона нам зовсім не потрібна. Пісочки шикарні, на їх і стаємо. По поглинання були, жовтинка є. Гарні пісочки, як бачите. На них ми і стаємо. Тобто, якщо чуєте, по, по штангам танцюють камінці. Ну от дивіться, я повернув, от вона вже зовсім зовсім сіра зробилася. Прямо це, можливо, навіть трошки чотирнадцять вісімдесят тут обсадимося. Можливо, навіть так. Так. Обсадився, не, не знімав не процес підйому штанг, не процес обсадки. Ось, ось тільки сьогодні я використав штанг. чотири по дві, одна три, ну, до шістнадцяти я не дійшов. Міточка у нас є п'ятнадцять, на її стали. Е, зараз промиваємося, є, була у нас бочечка, вона самотеком іде потихеньку промивка. Заганяємо бочечку і ще дві, дві по п'ятдесят. На цьому, думаю, промивки більше, ніж достатньо. Стали ми сьогодні на ось такий пісочок красивий. Оце він і оце він. Далі пішов сірить, вже видно його хорошо, що він почав сіринку віддавати. Тобто далі нам робити нічого. З нього будемо пробувати знімати воду. Ну, тобто, зрозуміло, все елементарно просто. Одним насосом заганяємо. Ага, насос не включився. Другим виганяємо. Тобто тут водичку забирає, промиваємо. А то і водичку сюди грязну скидаємо ось сюди в кущі. Да і все. Тобто в такому плані. Що, ми пробурилися? Я, в принципі, вже погрався, трошки промився у зворотньому. Маємо зараз на виході ось такий напор. Ну, чомусь мені здається, що у мене вмирає станція. Вже на першу скважину вона видає, видає дуже багато бульбашок. Стати кажуть поруч, тобто стільки повітря не повинно гнати. Ну, на даний, на даний момент тут десь тона є, а тона це вже добре. До того всього вона буде стояти в ямі. Водичка вже пішла чиста. У зворотньому, коли повертаю, коли повертаю у зворотньому, тобто відтоки шикарніші, я не, насос не встигаю її заганяти, тобто в такому плані. В принципі, зараз прокачується, вже нічого їй не буду робити.
Обмиваюсь потрохи. Желіза немає, тому як штанги підсохли і не змінили кольору. Як правило, якщо в воді багато желіза, у мене штанги зразу робляться рижими. Тобто проходить реакція, і штанги ржавіють. Зараз же штанги лежать чистими. Це до всього того, що ми ще борилися, що ми борилися ще водою із старої скважини, яка на желізі стоїть. Тобто зараз хай прокачується. Вона ще прокачається, ще добавить. Ось так. Ну, так. Чого б ні, непогана скважинка. Води більш чим достатньо. Здається, десь знайшли крота, тому як уже сюди лється хвилин п'ятнадцять, а, калю... а вода нікуди не дівається. Десь знайшли крота, скоріше всього, то є добре. Все. Потихеньку перемиваюся. По штангам сьогодні використали ось стільки. Насос перемити треба. Ямочку вже підзасипали. Так, давайте, мабуть, все-таки поміряємо з вами дебіт, скільки до нас скважинка видає при старті. Самому цікаво. Водичка непогана, немає ні смаку, ні смаку, ні запаху, ну, тобто чиста питна водичка, желізо теж її відсутнє. Давайте почнемо з двадцять п'ятої секунди. Ну, ще плавають ривки, тому як вона ще добавить, мабуть. десять секунд було, двадцять секунд, тридцять секунд, тридцять шість секунд, десять літрів. Ну я ще подивлюсь, мені ще здається, що ми ще станції. По-моєму, вона почала вмирати. Уже третя скважина, вона з однаковим тим і дуже багато гонить повітря. Ну добре. Так як є, ну водичка вже просвітліла, як ви бачите. Є абсолютно чиста водичка. Так, я в принципі вже дозібрався, станція стоїть на прокачку вже давненько. Скважина. По водичку. Водичку скипятили. Водичка, як ви бачите, як вам стати до сонця, як ви бачите, водичка абсолютно чиста.